Падре
Так.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Оксана, двадцять років, зріст метр сімдесят три. Пройдіться нам, Оксана.
Так. До вас?
До нас.
Обрізала тепер
Які у вас параметри, Оксана?
А, мої параметри: груди дев'яносто два.
вісімдесят вісім, прошу.
Ой, боже мій, перепрошую, я просто розхвилювалася. <laughs> А, так, груди вісімдесят вісім, талія шістдесят п'ять, е, бедра дев'яносто шість.
дев'яносто шість.
Так.
Треба трошки працювати над низом, щоб він був не такий масивний.
Я просто якраз зараз працюю в залі для того, аби набрати масу, тому в мене це...
Угу.
Так, <laughs> я це розумію.
Добре. Які ваші захоплення є? Чим цікавитесь?
Ну, найперше, як я вже от щойно сказала, це тренажерний зал. Я працюю над собою. Зараз дуже захоплююсь дизайном, також відвідую зараз курси веб-дизайну. Ну, планую це як на свою майбутню професію використовувати, тому що мені це подобається. Це як е, частинка краси, але в інтернеті, здається.
Угу.
<laughs> От, ну, це, це прикольно. Люблю кататися на лижах, на велосипеді, ну, такий більш активний, активний відпочинок.
Для чого вам потрібен конкурс Міс Львів?
А, ну, я думаю, що це дуже хороша можливість реалізувати себе, заявити про себе всьому світу, Львову, всьому Львову, точніше, а можливо, згодом і всьому світу. Так. Для цього.
Угу. Добре. А чому саме ви маєте стати Міс Львів?
Тому що мені це потрібно. Тому що я хочу цього.
Потрібно для чого?
Так. <laughs> Ну, я думаю, що е, міс Львів може стати тільки та дівчина, яка дійсно цього хоче, прагне цього, яка готова працювати над собою. Тому.
Правильно, ви маєте за- засипати і прокидатися з цією думкою, якщо ви дійсно цього хочете і мрієте.
У вас дуже гарне волосся.
Дякую.
Не, не обрізайте його і не нищіть.
<laughs> Насправді волосся я не обрізала вже десь рік, але буквально п'ять років тому у мене було дуже коротке каре, і от воно, воно просто швидко росте.
Молодець. Дякую вам. Чекайте результатів.
Дякую. До побачення.
Побачимо.
Дякую. Добрий вечір.
Добрий вечір. Добрий вечір. Христина, дев'ятнадцять років, зріст метр сімдесят три, бедра дев'яносто п'ять сантиметрів.
Можете нам пройтись? Розкажіть нам про себе, Христина.
Я навчаюся в Українському католицькому університеті на спеціальності соціологія. Вибачте, трошки нервую, так що з голосом не дуже. А, в майбутньому планую пов'язати свою професію. Напевно, це все-таки буде з Інтерполом, тому наразі я вивчаю арабську мову.
З чим, перепрошую, з Інтерполом?
І я вивчаю арабську мову, планую е, закінчити юридичну освіту також. На заочному вчуся. І тобто планів на майбутнє багато, наразі, наразі вчуся.
Які ваші хобі, таланти?
Талантів, знаєте, як то кажуть, якщо треба заспівати, заспіваю, якщо треба затанцювати, затанцюю. А талантів як таких, ну, не можу чимось хорошим поділитися, але а, добре веду дипломатію, тобто вмію помирити своїх подружок, так сказати, коли потрібно, вмію а, поговорити, коли потрібно, з іншими людьми, тобто такого плану. А хобі: я люблю подорожувати. Наразі цього року я трошки зайнялася тим, що е, подорожувала Західною Україною, Східною Україною і Північною Україною.
А можете нам заспівати?
А в наступ... Я так просто як співаю, то співаю тільки в караоке.
Свою улюблену пісню заспівати.
Е, давайте заспіваю "Червону руту", якщо можна, з куплет, е, з приспіву, тому що куплет я не дуже.
Давайте. Так, звісно. Давайте.
Дякую. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Да.
Ще й затанцювала нам. Молодчинка.
Добре, дякую, чекайте результатів.
Дякую вам.
До зустрічі.
Бачення.